Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, сьогодні ви побачите.
Закарпатці розмитнюють авто. Процес тривалий. Свіжий курс валют – все найцікавіше в нашій таблиці. Українські виші конкурентноздатні, переконують освітяни.
1 серпня 2016 року вступив в дію закон, згідно з яким акциз на вживані авто став нижчим. Нові правила не стосуються автомобілів, випущених до 2010 року, а привозити автівку з-за кордону громадянин може лише один раз в рік. Тарас Попович в жовтні минулого року придбав автомобіль з-за кордону. Серед країн-виробників розглядав Австрію та Німеччину. Свій вибір пояснює: в цих країнах спроба підкрутити пробіг карається законом. Чекати розмитнення довелося недовго.
Буквально зранку я зробив доставку автомобіля і 12:30 дня автомобіль вже був розмитнений, я його спокійно забрав.
Загалом від початку дії закону про зменшення акцизу на вживані авто розмитнили свої автомобілі понад 1500 закарпатців.
1522 транспортних засоби з 01.08.16 року, тобто з дати вступу в дію закону України, який саме регламентує зниження ставки акцизного збору. І виражається в це додатково 135 мільйонів гривень отримала держава платежів.
За новими правилами розмитнити можна лише вживані авто. Автомобілі без пробігу доведеться розмитнювати за старими акцизами. Новації також не стосуються машин, привезених із Росії та окупованих територій, автомобілів, які випущені до 1 січня 2010 року, та автівок, котрі не відповідають екологічному стандарту Євро-5.
Проходять відповідні випробування, лабораторні дослідження, за результатами яких видається сертифікат відповідності, що машина Євро-5 відповідає цій нормі, і цей сертифікат необхідний для першої реєстрації вже в сервісних центрах поліції нашої.
Розрахувати вартість розмитнення можна самостійно. На сайті із продажу авто знаходимо машину, котра відповідає нашим вимогам. До прикладу, ціна цієї автівки 5950 доларів. Вироблена вона у Франції, рік випуску 2011. Переходимо на ресурс із калькулятором розмитнення і вводимо дані. Отже, обійдеться воно у 2112 доларів. Однак за розмитнення авто із такою ж ціною, але випущене до 2010 року, доведеться Сплатити майже 5,5 тисяч доларів митного збору. Тарас Попович розповів нам, у скільки обійшлось йому змінити іноземні номери на українські.
30 жовтня 30-го сайту автомобіль. Автомобіль коштував в Європі 5 тисяч євро, розмитнення обійшлося 65 тисяч гривень.
Під час розмитнення необхідно сплатити 4 обов'язкові платежі – ввізне мито, акцизний збір, митні платежі та ПДВ. Залежить ціна розмитнення від загальної вартості автомобіля, об'єму двигуна та його типу. Стан авто не береться до уваги. До прикладу свого власника та чергу на розмитнення чекає і цей американець.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за 26 гривень 9 копійок, продають за 26,37. 1 євро коштує купівля 28 гривень 96 копійок, продаж 29,65. 100 угорських форинтів купівля 9 гривень, продаж 9,80. 10 російських рублів купують за 4 гривні 31 копійку, продають за 4,71. Англійський фунт стерлінгів купівля 32 гривні 88 копійок, продаж 34 гривні 78 копійок. Польський злотий купівля 6 гривень 8 копійок, продаж 7 гривень 7 копійок. Чеську крону купують за гривню і 1 копійку, продають за гривню 13. Румунська лея коштує купівля 6 гривень 49 копійок, продаж 6,59.
З червня двері Європи відкриваються не тільки для подорожей, а й для навчання. Студентство в очікуванні більш легкого доступу до європейської освіти. Та в українських вишах переконують вчитися та будувати кар'єру в Україні. Студентка УЖНУ Мар'яна освоює фізику. Наука дається легко. Дівчина розуміє, що з такою освітою зможе влаштуватися тільки в школі чи на заводі, тож шукає інформацію про можливості працевлаштування в іноземних компаніях.
Більше хотілося б дізнатися про актуальні професії, які є на даний момент в нашому краї, як можна розвиватися, щоб, можливо, виїхати за кордон або остатися працювати тут в Україні, але в якусь європейській фірмі.
Майбутній айтішник Михайло також хоче здобути освіту в Україні, а працювати за кордоном.
Очікую здобути певні відомості по тому, як можна піти в Європу на роботу, здобути якісь знання, як можна подати своє резюме або дістати стипендію в якихось європейських вузах.
Близькість до кордонів з ЄС впливає на вибір молоді, де вчитися і працювати. Торік до Пряшівського університету вступило понад 700 студентів з різних областей України, найбільше із Закарпаття. Аби попередити відтік молоді, Ужгородський національний університет влаштував День кар'єри.
Буде і презентовано наш спільний проект, зокрема із Німецьким університетом Фрезеніуса щодо запровадження спільної програми навчання менеджменту та маркетингу. Таким чином, наші студенти, економісти, зможуть отримати диплом нашого університету, університету цього німецького вишу, і проходити практику на німецьке підприємство. Однак ми би хотіли, щоб роботодавці були меценатами щодо наших студентів, сприяли їхньому навчанню в Німеччині і таким чином повернули до себе на підприємство студента, який має вже не лише українську, але й європейську освіту, має досвід співпраці на європейських ринках. Таким чином зміг би допомогти налагодити нашим виробникам бізнес-процеси у Європі. Наше завдання було запросити студентів. Ми розмістили оголошення на сайті, зробили такий досить, мені здається, гарний прес-анонс і попросили деканів поширити інформацію серед студентів. Ми не змушували їх приходити. Роботодавці отримали студентів, які мотивовані. Тут, я думаю, лише є мотивовані студенти. Вони хочуть з ними провести співбесіди, розповісти про свої підприємства, а це вже їх завдання вже собі знайти працівників. Ми запросили мотивованих студентів, які хочуть знаходити роботу в середовищі українських роботодавців, які працюють з європейськими ринками. Ну, знову ж таки, питання трошки політичне. Сьогодні День вишиванки, і ми святкуємо День Європи. Ми би хотіли, щоб наші студенти працювали на тих підприємствах, які працюють на українського споживача, на нас з вами, але також працюють і на європейського споживача. Тут є представлені, так, міжнародні компанії, але це є українські компанії із міжнародними інвестиціями. Наприклад, товариство «Березнянка», так? Це меблова фабрика, яка зареєстрована в Закарпатській області, українське виробництво, але там є і європейський капітал. Я так думаю, що це вже справа роботодавців, як залишити наших студентів в Україні. Вони зацікавлені, щоб вони залишалися в Україні і, можливо, враховуючи, що студенти знають мови один-два. Вони можуть комунікувати досить вільно з європейцями, тому що в них є досвід європейської комунікації. То вони будуть посередниками між цими підприємцями і європейськими споживачами і партнерами. Я думаю, що роботодавці, які є тут, вони не хочуть, щоб наші студенти їхали за кордон. Бо насправді зараз відчувається брак кваліфікованих роботодавців, робітників в Україні. Ви проїдетеся по місту, дуже багато оголошень, білбордів по місту шукаємо працівників. Це великі підприємства Джебіл, Ядзакі, Унгвайр. Вони шукають працівників, тому що настав такий етап, що професіонали потрібні в Україні.
До заходу залучили представників центру зайнятості та роботодавців, орієнтованих на Європу. Великі підприємства готові допомогти охочим оволодіти фахом безпосередньо на виробництві. Їм вкрай потрібні спеціалісти, і вони вже сьогодні можуть запропонувати понад сотню робочих місць.
Ми зацікавлені в спеціальностях інженерно-технічний, фізичний, певно, так, напрямки.
От, зрозуміло, що молоді ну, люди, закінчивши виші, приходять до нас, вони все ж таки мають вивчити виробничі процеси, котрі у нас відбуваються, наше виробництво чим займається. Ну і чогось нового їх знову ж таки навчають, потім вони працюють.
Нам потрібен новий персонал із знанням іноземної мови, з високим рівнем толерантності, з високим рівнем комунікабельності, які готові допомогти, підсказати і знайти рейс, квиток в будь-який куточок світу.
Як потрапити на навчання в Європу, розповідають і у інформаційному центрі ЄС в Ужгороді. Та основна його мета – стимулювати студентів з європейськими знаннями працювати на розбудову України. Тут роботодавці найбільше потребують представників робітничих професій та вузькопрофільних спеціалістів. Та молодь більше цікавить можливість поєднувати роботу з мандрами, участь у міжнародних проектах та фрілансерство.
А з початку 2017 року українці вже отримують виключно біометричні паспорти. В очікуванні анонсованого безвізу громадяни почали штурмувати відділення міграційної служби, адже тільки наявність біометричного паспорту дає право без віз відвідувати європейські країни. Та отримати бажаний документ нелегко, черги люди займають зночі.
Закарпаття – це прикордонний регіон, і для нас попит на закордонний паспорт – це завжди актуально. Зараз саме у передлітні такі відпустки ми маємо збільшення попиту на закордонний паспорт. Ви бачите, набагато більше людей, ніж зазвичай у нас приходить. В середньому в день ми оформляємо близько 50 людей, це одним територіальним підрозділом. Якщо все йде бездоганно, то і більше. А в середньому до 500 людей в день оформляється взагалі з Закарпаття. Біометричні документи ми почали виготовляти ще з 2015 року. Тому сказати про те, що саме всі люди зараз прийшли оформляти біометричні документи, тому що з 11 червня ми отримуємо безвіз, це трохи лукавити, так як було кілька анонсів, відповідно, люди чекали, люди готувалися. Все-таки паспорт дійсний 10 років, ми завжди це наголошуємо. Але зараз травень місяць – це завжди збільшення попиту. Відповідно, люди готуються до відпустки, люди згадують, що хтось іще не встиг оформити. Були великодні свята, ми маємо так само людей, які повернулися саме на великодні свята додому, це наші заробітчани, і вони намагаються саме в цей період оформити собі закордонний паспорт. Спочатку взагалі видачі біометричних документів у нас вже оформлено на Закарпатті понад 200 тисяч документів. Левова частка з них – це саме біометричні документи, тому що спочатку біометричної кампанії на Закарпатті і так само в Україні у людей був вибір: обрати з чіпом для себе документ чи обрати без чіпа. З листопада минулого року такого вибору вже немає. Ми виготовляємо виключно біометричні документи.
Є два терміни, за які людина може оформити біометричний документ. Це за 20 робочих днів і за 7 робочих днів. За 20 робочих днів вартість оформлення складає 567 гривень, і за 7 робочих днів вартість оформлення 810 гривень. Перелік документів, які необхідні для оформлення закордонного паспорта, він дуже простий. Це внутрішній документ або ID-картка, це хто вже має її. І так само ідентифікаційний код, квитанція про сплату платежів. Якщо людина вже мала попередній закордонний паспорт, за бажанням або вона його здає в наш територіальний підрозділ, або залишає у собі в користуванні і має можливість оформити два закордонних паспорти. Це якщо у людини є діюча віза і вона регулярно здійснює поїздки за кордон.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!